Накипіло Україну. Модульні будинки SCANDI відтепер за фіксованою ціною. Але є гарна новина, вони завжди були за фіксованою ціною. Ми не змінювали ціну. Є відкрита оферта в інтернеті, на сайті, в Facebook. І ціна, яка зафіксована, вона є стала. Вона не змінюється після підписання контракту. Друга гарна новина. Фундаменти вже в ціні. Але знов-таки, вони завжди були в ціні. Багато хто з людей до нас телефонують чи пишуть і запитують, а монтаж у вас в ціні? Так, і монтаж у нас в ціні будинку. Я не розумію, як це може бути окремо. Ми даємо повний сервіс, ми даємо вам будинок на основу, ми монтуємо його і ми вам його здаємо. Так, будинки SCANDI – це не ідеальні будинки, ми про це сто раз вже розмовляли. Але відтепер ще одна гарна новина. Відтепер будинки SCANDI ми виробляємо за німецькими стандартами і за нідерландськими стандартами. Чому? Тому що ми виробляємо будинки на ці ринки. І задля цього наше виробництво стандартизувалось. Відтепер у вас є стала фіксована ціна, яка є на сайті. Ціна не змінюється. Звісно, до подорожчання, яке є економічним резоном. В лютому ми ще тримаємо ціну, в березні вона буде трішечки підростати, але це економічний показник зростання всіх матеріалів і всіх ситуацій, які ми маємо. Це дефіцит товарів, це війна, яка йде, це непоставка матеріалів, це курс євро-долара. Так, це все в нас йде на ситуацію з здорожчанням. Виробництво вашого будинку ніколи не буде більше шістдесяти робочих днів. Багато хто з вас запитує, чому. Бо в нас є велике виробництво. І до воєнний час виробництво, завод виробляв більше ста двадцяти будинків на рік. Приблизно десь п'ятнадцять будинків в середньому, там більшого, меншого розміру а, на місяць. Тому ми можемо гарантувати сталі якісь терміни. Гарного дня!